Верховна Рада не залишилась осторонь. двадцять другого травня створила тимчасову спеціальну комісію щодо спорудження фортифікацій. Передусім, нардепи хочуть перевірити, чи доцільно використовувалися бюджетні кошти на будівництво оборонних споруд. Утім, що за два місяці вдалося з'ясувати цій комісії, наразі поки що інформації немає. Але лише цього тижня Національне антикорупційне бюро України відкрило кримінальну справу щодо фортифікацій на Харківщині. Як розповіла голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець, змусити НАБУ це зробити вдалося через ухвалу слідчого судді Вищого антикорсуду.
Ми за нашим результатами розслідування знайшли п'ять фіктивних фірм, на яких Харківська обласна військова адміністрація виділяла більше триста мільйонів гривень на постачання лісу на будівництво фортифікації на Харківщині. Ось ми сімнадцятого травня звернулися до НАБУ. НАБУ не відкривала довге, довго кримінальну справу, і вже от через суд нам вдалося все ж таки сьомого червня слідчий суддя ВАКСу а, заставив все ж таки НАБУ відкрити це кримінальне провадження. Зараз воно вже відкрите детективами. Власне, внесені відомості про, про цю кримінальну справу в реєстр досудових розслідувань.
Розбиратись далі на цю тему будемо з військовим оглядачем Олександр Шульман. Зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання.
Вітаю вас.
Добрий день, чути?
Мене чутно?
Так.
Добрий день.
Вам студію теж чути. Чудово. Пане Олександре, з приводу ось цих фортифікаційних споруд, про що говорять, чия це відповідальність? Хто відповідає за першу лінію, за другу лінію, за третю лінію? Що вони собою мають представляти?
Ну, почнемо з того, що фортифікаційними спорудами займаються, як правило, або спеціальні інженерні підрозділи, які підпорядковуються командуванню сил підтримки Збройних сил України. А що стосується безпосередньо першої лінії, то, як правило, це безпосередньо солдати, які там знаходяться, копають за допомогою лопат, за допомогою кірок, за допомогою там чого підручних матеріалів, і інколи це відбувається під вогнем противника. Зазвичай фортифікаційні більш капітальні споруди, такі як бетоновані укриття, капоніри, напівкапоніри для техніки, для артилерійських позицій, доти, довготривалі вогневі точки, по-русски долговременная огневая точка, дзоти, дерево-земляні огневі точки, габіони, інші там споруди, бронековпаки, будуються на другій, третій лінії. Як правило, чим далі ця лінія від безпосередньої лінії бойового зіткнення, тим надійніше, тим спокійніше працюють сапери-інженери і тим довше часу на виготовлення цих споруд.
Свого часу ще багато на території України було споруджено так званих урів, укріпрайонів, які містили в себе, себе багато дотів, дзотів. Залишки цієї лінії, Київський УР, можна побачити там в Білогородці, в інших місцях. Це ті споруди, які відіграли значну роль в обороні Києва під час Другої світової війни в сорок першому році. І тому є спеціальні інженерні підрозділи, повертаючись до вашого питання, а також є цивільні структури, які на підставі домовленості, договорів з військовими частинами або з Міністерством оборони, або з відповідними структурами Збройних сил України виконують певний обсяг робіт.
Пане Олександре, а давайте ну, конкретніше я буду уточнювати і конкретніше будемо розбиратись.
Інколи,
Е, перша, друга, третя лінія. Хто відповідає за першу лінію? Е, хто має її і е, будувати, і фінансувати, відповідати, щоб вона була е, в належному стані за другу і за третю? Бо це, наскільки я знаю, взагалі різні структури за це відповідають, так?
скажімо так, кошти на це виділяють різні структури. Кошти виділяють місцеві бюджети, кошти виділяють держбюджет, кошти виділяють безпосередньо інколи там відповідні структури армійські. І на підставі цих виділених коштів заключаються договори, заключаються договори з тими фірмами, які інколи от зараз з'ясовуються, виявляються фіктивними. Є спеціальні лісхози в Міністерстві оборони, які здатні виконувати обсяги робіт по поставці лісу, строєвого лісу для фортифікаційних споруд. І коли це закладається сюди певна корупційна складова, то все виглядає досить, досить кепсько. Доки немає вироків суду, доки немає висновків тимчасової слідчої комісії, я не буду казати ні хто винен, ні хто що вкрав, ні вкрали лі. Але структура такова. Гроші виділяє уряд, гроші виділяють держбюджет. Далі вони поступають в розпорядження відповідних структур або армійських, або обласних, або знов-таки тих фірм, які мають ці гроші, ці кошти освоїти і виконати певний обсяг робіт. І наслідком цього являються збудовані або не збудовані фортифікаційні лінії на
А скажіть, будь ласка, пане Олександре, от за всі три лінії відповідає уряд і гроші туди, гроші на це спрямовує? Чи є те, за що відповідає, наприклад, там армія, те, за що обласна військова адміністрація, міська військова адміністрація, чи ні?
У армії власного бюджету немає. І гроші, які вона отримує, це гроші платників податків, якими розпоряджуються відповідні структури на місцях, або місцеві обласні ради народних депутатів, або ради більш високого рівня адміністрації, або держбюджету загалом у цілому. Тобто, коли ми кажемо, що гроші за виконаний обсяг робіт має сплатити армія, це не зовсім вірно, тому що це гроші, які виділяються.
Не армія, я маю на увазі, що вони, ну я просто е, знаю ось такий розподіл, і тому у вас це уточнюю, щоб можна було тоді про це далі докладніше говорити, що за першу фортифікаційну лінію відповідає Зе Ес У, друга – це обласна військова адміністрація, а третя – це міська військова адміністрація. Правильно чи ні?
Так, так воно є.
Так, от я якраз хотіла цей момент уточнити. Так, і е,
Але знов-таки гроші у цих адміністрацій з'являються з бюджетних, з бюджетних рахунків, з бюджету.
Ну так, так, зрозуміло, так. Е, тепер з приводу того, е, хто їх має робити, тобто ніяк не солдати, наприклад, ось цю е, першу фортифікаційну лінію, так? Тому що, наприклад, як е, британський експерт, якого щойно я цитувала, говорив про те, що солдати не мають копати окопи і е, не мають е, займатися ось цими фортифікаціями, що вони мають воювати, а це вже має бути готове до них, так? Але у нас ми знаємо, як відбувається.
Ну, це гарно виглядає в теорії, на практиці, коли певний шматок території або, або залишений, або захоплений, перше, що починають робити солдати, це копати індивідуальні ячейки для себе. Потім ці ячейки з'єднуються ходами сполучень, потім з'являються траншеї, потім з'являються ходи сполучень в тил, потім з'являються перекриті бліндажі, потім, ну і так, і таке інше. Таким чином оборона стає міцною. Це те, що, власне, роблять росіяни. І коли вони навіть під вогнем змушують робітників виконувати певний обсяг робіт, там, заливати бетоном свої позиції. Ми це бачили і на Запорізькому напрямку, ми це бачили там під Донецьком, і тому, власне, наша, наша армія не змогла прорвати та сумнозвісна лінія Суровікіна. Там можна було над нею там посміюватися, але це досить потужні фортифікаційні споруди виявилися, з мінними загородженнями, з дротовими загородженнями, загородженнями, як то кажуть, малопомітними, з протитанковими надолбами, з протитанковими рвами, то
А вони всі три мають бути такої міцності? Чи перша, наприклад, має бути підготовлена там для одного виду техніки, далі?
є таке поняття, як лінія забезпечення, є таке поняття, як предполья. На лінію забезпечення, як правило, покладаються не стільки зупинити ворога за завдання, скільки призупинити його, його рух, його, його просування. Це, як правило, не важкі або легкі загородження, там рогатки з дротом, малопомітні мінні шлагбауми, тобто коли міни викладаються просто на ґрунт.
І вони там інколи помітні, інколи, коли рухаєшся бронетехнікою, ти їх не помічаєш і там підриваєшся на них. Ми неодноразово бачили такі міни шлагбауми, які викладаються просто на дорозі, і російські танки на них весьма успішно підриваються.
Зрозуміло.
Що стосується подальших ліній оборони, то там вже більш, там вже відсічні позиції, там вже фланкіруючий вогонь, там вже позиції для мінометів, для запасні позиції, тобто там вже є можливість збудувати щось більш серйозне.
Дякую вам.
Але, наприклад, під Куп'янськом, під Харковом, під Вовчанськом інколи наша оборона ціплялася або за наспіх, поспіхом вирити окопи, або за руїни міста, коли там з підвалів, з верхніх етажів, поверхів вели вогонь наші бійці. Так було в Сєвєродонецьку, так було в Маріуполі, коли там кожний будинок ставав свого роду укріпленою точкою. І росіяни просувалися, розваливши ці будинки до, до цегли, десь за застосуванням артилерії, кабів або боєприпасів термобаричних об'ємного взриву. Тобто все не так просто, і солдат, який знаходиться в чистому полі або в чистому, або, або в, в укритті з кришею з бетону, то безумовно різні коефіцієнти спротиву, які цей солдат може оказати противнику.
Зрозуміло. Спасибі, дякую вам.